Христос воскрес! Всім миру і добра! Сьогодні, я сподіваюся, у нас буде вже останнє питання по темі сповіді і причастя. Це практична сторона моменту якраз причастя. Питання звучало наступним чином. Чому під час причастя потрібно називати своє ім'я? І автор цього коментаря має певні переживання, тому що він так вважає, що коли знають інші твоє ім'я, то можуть навіть і вчинити якусь шкоду для людини. Ну, взагалі-то такий підхід, зовсім не християнський. Якщо ми боїмося, що людина нам може заподіяти шкоду тільки через те, що знає наше ім'я і може з нашим ім'ям провести якісь там певні магічні чи ще якісь маніпуляції, то це означає, що ми людини боїмося більше, ніж Бога. В такому випадку взагалі немає сенсу в тому, що ми йдемо в храм та молимося. Це дуже примітивне сприйняття взагалі християнства. І тому там згадується, якщо я не помиляюся, ця практика, що дають людині при хрещенні два імені. Одне якби для людей, а інше для Бога. Ну, знову ж таки, дійсно така практика є. Я знаю точно, що на заході України дуже часто люди отримують два імені під час хрещення. Там є така традиція. Також в деяких православних церквах також є традиція, коли дають два імені. І, мабуть, цьому є якесь пояснення, цим не цікавився, тому що в нас такої практики нема, не було потреби. Але справа в тому, що у людей є чисто якесь профанне розуміння цієї проблеми. І це розуміння тої традиції, що людині при хрещенні дається два імені, теж говорить про те, що люди якось зовсім не по-християнськи до цього відносяться. Ну, а саме, кажуть, що от одне ім'я дається для того, щоб знав Бог це ім'я, а друге для людей. От, і тому от це тайне ім'я, яке тільки для Бога, значить, знає тільки та людина. Ну і тоді, значить, вона якби захищена. Ну, це дуже великий примітивізм, і так, це зовсім неправильно, розумієте, якщо людина допускає собі таку думку, то взагалі її християнство дуже примітивне, і його не можна назвати християнством.
Тому що виходить так, що будь-хто із людей може нам заподіяти шкоду. В такому випадку <laughs> треба дійсно людині боятися всіх і вся. І ну, як же ж тоді жити у цьому світі? Я не розумію, навіть і тут важко добрати якісь аргументи, чому люди так вважають. От, що, знаючи справжнє ім'я, хтось може заподіяти шкоду. Значить, ми ходимо перед Богом. Якщо Бог попустить, то буде нам зло. Якщо Бог не попустить, то зла для нас не буде і з боку людей. Справа в тому, що дійсно, ну, мабуть, не на пустому місці з'явилися такі думки. Дійсно, мабуть, є люди, які можуть нам бажати зла, так, можуть там, ну, як то кажуть, проклинати і так далі. Можливо, робити якісь магічні дії для того, щоб нам вчинити зла. Ну, є, це є. Ми про це, мабуть, неодноразово чули. І багато людей живуть просто в страсі от, перед тою магією, і тому дуже багато з'являється різних, так би мовити, цілителів, які дуже грають на цій темі. І коли людина, маючи якісь проблеми, думає, що в цих проблемах хтось винний, а не вона сама. І людина йде до тих цілителів, бабок, гадалок, і там саме найперше, що їй кажуть, то тобі там поробив той-то, поробила така-то, її ім'я на таку-то букву починається і так далі. І зазвичай в цьому звинувачують близьких людей, і людина потім починає, і так жила не по вірі, а тепер ще і живе у великому страху і злобі по відношенню до якоїсь людини. І вона не може це викрити, цю ситуацію, чи дійсно так це було. Ну, але вона вірить у це і тому страждає духовно і дуже тяжко грішить таким підходом до свого сприйняття життя. Все залежить від людини. Найбільше людині може нашкодити виключно сама людина, ніхто. Якщо боятися, що хтось може зробити якісь поробки, то не варто і жити. От. Тому, значить, це ми зразу відкидаємо, цю ситуацію. <clears throat> І ми повинні розуміти, що не треба боятися, що знають наше ім'я. Ну, це взагалі навіть про це говорити не хочеться. Ну, але раз людина питає, значить треба дати відповідь. От це є дуже неправильно. Боятися, значить, що хтось, особливо під час причастя, якщо знає ім'я, ну, думати на церкву, на священників, що вони можуть заподіяти зло. Ну, знаєте, люди марновірні дійсно так думають, що там можуть якусь неправильну свічку поставити і так далі. Таке навіть ніколи не можна говорити, тому що люди таким чином оскверняють церкву Божу. Ми ж йдемо до Бога, молимося до Бога. Якщо так, значить не треба йти. Якщо людина боїться іншої людини більше як Бога, то все, марна її віра.
Я не знаю, як тоді жити на цьому світі. І тому, дорогенькі, треба шукати чистого християнства. Треба боятися гріха. От. Якщо людина боїться гріха, то тоді їй не треба боятися інших людей. Якщо людина гріха не боїться, ну, тоді є підстава <laughs> боятися будь-кого. Тому що в будь-який момент може бути якесь випробування і так далі. Отже, під час причастя ми повинні називати своє ім'я. Чому ми так робимо? Тому що це, з свого боку, є визнання себе християнином. Під час хрещення людині дається ім'я, воно не обов'язково має бути християнське, хоча ми, священники, завжди рекомендуємо, щоб людина все-таки взяла християнське ім'я. І коли ми причащаємося, то ми обов'язково це ім'я називаємо. Тим самим, ще раз, так би мовити, декларуючи, що я християнин такий-то. І священник, коли особисто причащається у храмі, у вівтарі, вірніше, то він теж називає своє ім'я. Каже, що я ієрей чи протоієрей такий-то, причащаюся тіла і крові Господньої. От, і тому нам теж потрібно називати своє ім'я. Ну і шукайте правильного сприйняття віри, правильного сприйняття життя. Тому що життя одне, і можна собі його так попсувати всякими надуманими марновірствами, що життя перетвориться на пекло вже тут, зараз, на землі. От, а людина повинна шукати раю вже тут, на землі. А це як нам вдається? Це вдається в тому випадку, коли ми стараємося, коли ми намагаємося жити з Господом і для Господа. Хай Господь береже нас від усякого зла. Христос Воскрес!